МАРВЕЛ. Ви навіть не уявляєте, яким я був фанатом цієї студії. Навіть коли виходили слабенькі фільми четвертої фази по типу «Вічні» чи «Доктор Стрендж 2», я їх захищав, дискутував з аудиторією. А про третю фазу у сазі нескінченності я взагалі мовчу, бо саме ця фаза зробила МАРВЕЛ шедевральними. Кожен проект даної фази я просто боготворив, навіть не зважаючи на такі філери, як Людина-Мураха 2 чи Капітан МАРВЕЛ. Це я веду до того, що я любив МАРВЕЛ, дуже любив. Але ось в нас п'ята фаза величної саги мультивсесвіту, і досі немає того рівня, яким я восхищався у той великій сазі про камені нескінченності. За виключенням, напевно, третього Павука, Вартових Галактики 3 і пари серіалів по типу Ванда Віжн і Локі. Після чергових провалів на коннект з людьми виходить голова Діснея, яким належить МАРВЕЛ, Боб Айгер. Він заявляє, що вони скоротять кількість проєктів, аби зосередитися на якості, як в старі добрі часи. Тобто людина говорить про те, що буде більше якісних проєктів і в цілому більше експериментів. Але в підсумку в нас за цей рік вийшов Дедпул 3, який хоч убийте, але важко назвати якісним проєктом. Можливо, як фанфік він працює добре, проте я не розділяю цю істерію людей. Для мене це посереднє кіно, яке, на жаль, дуже програє другій частині про балакучого найманця. Проте сьогодні не про нього. Сьогодні я хочу поговорити про серіали героїв, яких ніхто не просив, але вони є. І ладно би це був дійсно експеримент, але ж ні. Почну ж свою оповідь з Ехо. Серіал є продовженням лінії Майї Лопес з серіалу «Соколине око». І так, в тому серіалі вона працювала як треба. Ехо була, якщо не шедевральною, але тим не менш зрозумілою, і в цілому її арка завершилася як треба. Вона помстилася Вілсоном Фіску і все, на цьому повинен був бути кінець. Але якимось дивом ця героїня отримує серіал. Хоча я бачив багатьох людей, які не були в захваті від неї. Але тим не менш, коли анонсували серіал, нам обіцяли приземлений влучний рівень, та ще й з віковим рейтингом 18+, який на хвилиночку в КВМ вперше.
Тобто могла би получитися свого роду цікава кримінальна драма про боротьбу Майї з кримінальним хрещеним батьком Нью-Йорку Вілсоном Фіском з цікавими хореографічними боями, які були максимально приземленими. Та й взагалі приналежність Майї Лопес до етнічної групи індіанців відкривала би цікаву інтерпретацію їх культури та їх звичаїв. Бо культуру інших народів завжди цікаво досліджувати. Що ми отримуємо в підсумку? Вони просрали весь потенціал зробити цю ноунейм героїню хоч якось цікавою. Єдине, що прямо тащить, це Вілсон Фіск у виконанні Вінсента Д'Онофріо. Його образ кримінального мафіозі завжди мене приваблював з самого моменту серіалу «Шибайголова» від Netflix. І особливо після клоунадського образу персонажа у «Соколиному оці», цей серіал, так би мовити, відхрещується від того лайна, яке зробили з ним у тому серіалі про Клінта Бартона. Але є велике але. Це для мене його образ зрозумілий, бо я дивився 3 сезони про Шибайголову. А як бути тим, хто взагалі вперше знайомий з цим персонажем через цей серіал? Тут, як на мене, нюанс великий, бо серіал «Ехо» не концентрується на його історії, вбрасуючи пару флешбеків, які не шибко таки відповідають на питання, хто це взагалі такий. Тому для нефанатів Шибайголови від Netflix це буде просто великий дядько, який весь серіал бігає за своєю племінницею. В іншому плані героїня в серіалі ніяка, а її культура взагалі обесцінюється, бо виявляється, що вони взагалі якісь далекі інопланетяни. Прикиньте, якби показували українську культуру, а потім авторам захотілося висрати якусь наркоманію по типу всі українці це древні інопланетяни. Тобто це обесцінює та ображає культуру інших народів. Тому це не репрезентація, а дійсно якась лінь сценаристів. Стосовно самого сюжету і сценарію, то тут взагалі біда. Сюжет ніяк не рухає ні героїню, ні Вілсона Фіска, нікого і нічого. Навіть екшена нормального не завезли. Хоча з таким приземленням потенціал був хоча б на нормальні драки.
А що там віковий рейтинг? Він не грає ніякої ролі. Виріжуть ті сцени і нічого не зміниться. Підсумку це униніє, яке тягне лише на сон. Воно тебе не бісить, не радує, воно тупо нудне і непотрібне. Ніби МАРВЕЛ знімали цей серіал задля того, аби між фільмами був хоча б якийсь контент. І байдуже, чи буде він нудним, їм потрібен контент, аби закрити рота фанатам та хоч щось транслювати на своєму стрім-сервісі. При цьому додавши непотрібне камео Шибайголови на 3 хвилини та мучаючи Вінсента Д'Онофріо весь серіал. Тому в підсумку від цього серіалу не холодно і не жарко, він просто є. І одним словом, це не серіал, це сон. Серіал є спін-оффом до WandaVision і розповідає про відьму Агату, яку зачарувала Ванда в кінці того серіалу, і тепер відьмі треба повернути свою могутність. До того ж вона натикається на сина Ванди Біллі Максимофф, з яким йде відьміним шляхом з шабашом відьом. Головне питання. Хтось просив окремий серіал про Агату. Безумовно, Кетрін Хан в образі Агати багатьом зайшла у попередньому серіалі про багряну відьму. Але чи потребувала вона серіалу на 9 серій, з яких половину сезону тупо нічого не відбувається? Думаю, ні. Серйозно, весь серіал це топтання на місці, і лише з шостої серії відбувається дійсно щось цікаве. До цього взагалі ледве-ледве дивився цю тягамотину. Проте все-таки перейдемо до позитивного. Як я сказав раніше, з шостої серії серіал оживає. Тут нам нарешті розповідають, як Біллі Максимофф перемістив свій розум у іншого хлопця і таким чином вийшов після подій WandaVision. Сам персонаж вийшов цікавим і хоч якось тримав нудне оповідання на собі. І так, я нормально відношуся до того, що тут показана репрезентація його орієнтації. Не розумію, чого у деяких з цього приводу горить. Тому проблеми серіалу зовсім не в тому, що Біллі гей. Агата, як на мене, трохи деграднула порівняно з серіалом WandaVision і якось взагалі стоїть на місці. Єдиний прогрес героїні відбувається у фінальній серії, де розповідають про її сина. В іншому, героїня Кетрін Хан все ще харизматична, але це не той рівень, що був у WandaVision.
Великий плюс – це героїня Обрі Плази, яка, спойлер, є смертю. Хто не в курсі, у коміксах МАРВЕЛ є буквально Леді Смерть, в яку закоханий як Танос, так і Дедпул. Тому така несподівана поява смерті у цьому серіалі дає надію на те, що героїня Обрі Плази ще себе проявить у майбутніх проєктах КВМ. В цілому Обрі Плаза круто грала цю героїню. Вона має великі сенси та буття. Її не можна назвати лиходійкою, бо вона є тою, хто є частиною природи кожного існування. Тому так, Леді Смерть топ. Самі відьми, які йдуть разом з Агатою по дорозі відьм, ніякі. Вони, по суті, є гарматним м'ясом всій історії, бо ледве не кожна з них в підсумку помирає у цій дорозі. Але якогось розкриття, глибини та сенсів вони не несуть. Тому тут очевидний мінус серіалу. Та й сам хронометраж із-за них дуже тягнеться, тому це нестерпно важко і нудно дивитися. В підсумку я нічого не чекав не від Агати, не від Еха. Але якщо Ехо нудне з самого початку і до кінця, то от Агата в кінці хоч якось розквітає барвами. Проте є філером, після якого не тепло і не холодно. Воно, прости господи, є. Мені здається, якби МАРВЕЛ зробили з Агати хеллоуінський спешл і умістили в нього все саме цікаве, а той філер вирізали, то вийшло б набагато краще, як це було з Нічним перевертнем у 2022 році. Але вийшло як вийшло, що Ехо нудна та не цікаве, що Агата нудна, але цікава лише під кінець. Ехо отримує від мене 3 із 10, тоді як Агата 5 із 10. На жаль, МАРВЕЛ мене в цьому році розчарувала своїми проектами, і про ніяке повернення компанії мови й нема. Їм ще більше треба працювати над своїми же помилками і робити акцент на дійсно важливих проектах, а не на цих філерах. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд і мирного вам неба.